Шановні друзі, ми розпочинаємо трансляцію товариського матчу між командами «Колос Kovalivka» та «Штурм Іванків». Зі стадіону в Калинівці приступити до виконання своїх обов'язків. Сьогодні у нас рефері Сергій Задиран з Київської області, тангазону стадіону. І ось гра розпочалася. Років Олегу... Ні, це не Олег Іллін, це Сергій Болбат. Удар по воротах і гол! Красень гол зараз. Грає верхову боротьбу Гусол у досвідченого Петренка. Ну, зрозуміло, молодий 17-річний футболіст намагається зараз себе хорошо зарекомендувати. Він з м'ячем карного майданчику. Простріл і гол! Артем Гусол забиває, молодий футболіст, 17 років. Один із двох легіонерів в складі Колоса. Зараз дуже непоганий прорив від п'ятого номера, удар по воротах. Олег Іллін зараз переадресував м'яч на дальню стієчку. Речі, всі футболісти Колоса зараз відійшли до своїх воріт. Удар по воротах і гол! Що показує рефері? М'яч зараховано. М'яч зараховано. Ось стандарт приніс успіх команді «Штурм». Там ніхто з гравців Колоса не прикрив на дальній стійці Владислава Любка. І непогано зараз перехоплення від Хруля. Можна пробити Лисенко. Віддає на Димнича і Дмитро Димнич, напевно, не чекав цієї передачі. Міг би зараз Володимир Лисенко. У нього ж прекрасна гармата. Говорив, 15 матчів в складі національної збірної України. Подача. Знову з м'ячем Болбат. Ще раз спроба. Сергій Погорілий. Відмінно на виході. І що там? Сергій Задиран фіксує положення поза грою. Знову футболісти в синіх футболках прекрасно вийшли з-під пресинга. Лисенко отримав передачу від Осадчого, помітив вільного Любка на лівому фланзі. Здвоєний лівий фланг. Мохначук, можна прострілювати. Ще одна спроба, тепер уже парашутиком. Дмитро Димнич пробиває, але вже після свистка рефері там Сергій Задиран зафіксував напад на голкіпера. І, до речі, і номера у них схожі. 69-й, 29-й. Ох, зараз може бути... Включай швидкість! Включай швидкість, Денис Хруль! Капітан молодіжної збірної України. Ох, подивіться, який ривочок зараз Олега Криворучка. Щоб зіграти, можливо, і 200 матчів у футболці Ковалівського Колоса. Будемо йому це бажати. Удар по воротах небезпечно. Пробивав Олег Криворучко. Простріл. Дотепно зараз пропускає Сергій Болбат. Удар по воротах! Сергій Погорілий на місці. Підказує спортивний директор Колоса про те, що не перший гол уже забив Владислав Велетень. Ворота ФК Львів забивав він.
Пока не, ну гребись, короче.
Нагадаю, на YouTube-каналі Іванківського штурму ми з вами дивимося небезпечно зараз, яка обрізка Андрія Нестеренка. Падіння і буде невже червона картка? Так і є. Червона картка для Сергія Ічанського. Клав ці штрафні удари. Гравець Ліона. Отже, Сергій Болбат правої ноги. Удар і Дмитро Міхеєв. Подача. Могло бути небезпечно, але Євген Данильченко запалює прапорець офсайд. Та Владислав Велетень, восьмий номер. О, а зараз зрівнюють рахунок гравці штурму. Поки я споглядав склад штурму, склад з Колоса, гравці штурму зрівнюють рахунок, і як це відбулося? Чи підскає зараз по флангу Морозенко на Старгородського. Пробиває Старгородський на виконання. З м'ячем. Свіжий Порочко. Непоганий перевод на правий фланг на Богдана Рубльова. Там не зміг Роман Гончаренко припинити політ м'яча. Гончаренко на 77-го Романа Коркишка. Простріл, небезпечний удар. Поперечину влучає. І удар по воротах. І зараз голкіпер. Всі команди грали із ліберо. Ох, який удар по воротах! І ще один. Намагався зараз через себе. Перехоплення від Богдана Рубльова. Так от я продовжу свою думку. Коли штрафний виконується на половині поля, на чужій половині поля, м'яч мають встановити на тому місці, де мають пробивати штрафний. Коли на своїй половині поля, дозволяється до 2 метрів. Ну а на цьому ми завершуємо наш репортаж. З рахунком 2-2 закінчується товариський матч між Ковалівським Колосом та Іванківським Штурмом. Дякуємо обом командам за чудову гру. З вами для вас працювали відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. Дякую Збройним силам України за можливість грати в футбол в цей важкий воєнний час. Україна переможе. До побачення, друзі.